Мої вітання, дорогі мої друзі, понеділок. Зробила я собі каву, нехай трішечки остине. Хочу вам показати гостинці від сусідів. Подивіться, отакі кабачата, гарнюні такі бутузики. <laughs> Вон там ще один маленький. І цибулька отака. Чудова, правда? Я рідко такою цибулею користуюся. От, вживаю її тільки для салатів, так що треба буде щось мудрити. Так, і ще хочу показати. То одна сусідочка вгостила мене, а оце друга. Подивіться, отакі дві баночки кетчупу з таких кабачків, ну може з других, з кабачків. Оце кришечка червона, сказала сусідка, що то гострий кетчуп. От, ну, а це, каже, лагідний такий. Ну, не знаю, треба буде щось готувати м'ясне, щоб спробувати. Зрештою, я ніколи, ніколи не закривала, не робила, не готувала кетчуп з кабачків. Напишіть, будь ласка, хто готує, чи вам подобається. Ну, звісно, знаєте, купляти кабачки, хіба щоб були дешеві, і тоді закривати. Ну, це люди мають свої і зато готують. Бачу, така консистенція дуже м'ягенька, така гарна. Так що дякую, дякую, сусідоньки, що ви мене не забуваєте. Усім, друзі, бажаю гарного дня. Сьогодні в нас понеділок, у нас за віконечком на 11 годину ранку 9 градусів тепла тільки, в квартирі холодно, от, йдуть дощі, ну, осінь, осінь. От. Всім бажаю миру, добра, злагоди і всього самого-самого найкращого. Дякую нашим ЗСУ за змогу бачити чисте небо над головою. Щасти вам, друзі, в усьому!